Шоста ранку, дев'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, місто Рівне. Зібрано весь полк зв'язку, і командир звертається до підлеглих. Хто хоче увійти до складу українських збройних сил і рушити маршем до Києва, аби підтримати Верховну Раду? Зголошується вся частина, окрім шістьох політруків. Про антирадянські збори хтось доповів командуванню тринадцятої армії, і Волинська танкова та Білоцерківська механізована дивізії попереджені. Інструктаж згори чіткий. Колону зв'язківців зупинити, полковника Мартиросяна заарештувати, а якщо чинитимуть опір, застосувати силу.
Когда дал команду добровольцам шаг вперед, весь полк сделал шаг вперед, включая даже те шестеро, которые воздержались. Я после этого пошел, доложил Кравчуку, что полк готов выехать. В составе будет необходима бронетехника, мы окружим Верховный Совет и защитим. Они очень обрадовались. Кравчук даже трубку передавал Яворивскому, Павличке, Драч.
Того ж дня потреба в радикальних заходах відпала, але такий факт дійсно мав місце в історії здобуття незалежності України. Сьогодні в програмі ексклюзивне відео з першої присяги незалежної України. Скільки років полку, який після краху ес ер ес ер зважився на цей крок? Які обмеження щодо користування мобільними телефонами та інтернетом діють нині у військах зв'язку?
двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року саме цей полк зв'язку, що у місті Рівному, першим прийняв присягу на вірність українському народові. Як склалася його подальша доля, зараз дізнаєтесь. Це програма Д М Б. Не перемикайте.
п'ятдесят п'ятий окремий Петроківський ордена Червоного прапора лінійно-вузловий полк зв'язку дислокується у місті Рівному, входить до складу тринадцятого армійського корпусу і здатний забезпечувати управління його підрозділами у мирний та воєнний час. Полк було сформовано сімдесят років тому на початку Другої світової війни. четвертого травня дві тисячі шостого року за визначні успіхи в бойовому навчанні та повсякденній діяльності частині було вручено бойовий прапор «Український стяг».
двадцять років тому тут служили люди, які певною мірою вершили історію українського війська. До тих днів повернемось у другій частині нашої програми. Поки ж звертаємось до командира полку із запитаннями про сьогодення легендарної п'ятдесят п'ятки.
Це полк призначений для того, щоб виїхати в незнайоме місце, там, де будуть виконувати завдання, звідки буде проходити управління військами, розгорнути рухомі пункти управління, тобто ті місця обладнати, де будуть працювати штаб армійського корпусу.
Потапов Сергій Миколайович, звання полковник, місце народження село Трудолюбимівка Запорізької області, вік сорок чотири роки, сімейний стан одружений, має двох синів. Улюблений фільм «Кромов» дві тисячі дев'ятого року. Улюблена книжка «Честь маю» Валентина Пікуля. Хобі – риболовля, полювання.
До складу армійського корпусу входять механізовані з'єднання, підрозділи інших родів військ, спеціальні війська та органи забезпечення. Вся ця сила-силенна нічого не варта без ефективного управління, тобто зв'язку командирів із підлеглими.
В сухопутних військах є чотири полка зв'язку. Це командування сухопутних військ, полк зв'язку в Чернігові і три армійські корпуси. В кожному армійському корпусі є кожен свій полк. Номінально, що е, всі ці полки зв'язку були сформовані в сорок першому році, і всі чотири полка зв'язку в сухопутних військах в цьому році ми празднуємо всі сімдесятиріччя.
Рівненський полк зв'язку відзначатиме цю дату вже незабаром, дев'ятого серпня. За сім десятків років найнасиченішим періодом щодо бойового застосування для полку стала Друга світова війна. Його формування почалось п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року на базі армійського шістсот сімдесят п'ятого окремого батальйону зв'язку. Після виходу з оточення в районі Стара Гута, що на Десні, остаточним пунктом формування частини було обрано селище Козаки в Орловській області. У січні сорок третього полк забезпечив управління військами тринадцятої армії у Касторненській операції та оборонних боях на Курській дузі. Через рік полк бере участь у Рівненсько-Луцькій наступальній операції та визволенні міста Рівне. За це дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року зв'язківців нагороджено орденом Червоного прапора. За визволення міста Петроків-Трибунальський полку присвоєно почесне найменування Петроківський. п'ятдесят п'ятка закінчила свій бойовий шлях та прибула у пункт постійної дислокації місто Рівне восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Відтоді можливості полку кардинально покращились. Незважаючи на те, що техніка ще радянського зразка, зараз рівенчани можуть дещо більше, ніж з'єднати крайні точки України.
Радіозв'язок ми підтримуємо за всіми нашими е, миротворчими контингентами, які виконують завдання. Е, Ліберія, е, Косово, підтримується зв'язок по радіозв'язку тими засобами, які в нас є реальні. А так, лінії будуються на території, по території України, у нас можна будувати які завгодно лінії, там до полтори тисячі кілометрів можна.
Останній раз полк розгортався і працював, як то кажуть, на всі гроші під час стратегічних командно-штабних навчань «Артерія-дві тисячі сім» на Рівненському загальновійськовому полігоні. Тоді вперше за шістнадцять років незалежності перевірялись можливості забезпечення військ у бойових умовах пальним, харчуванням, медикаментами і, звісно, зв'язком. Без нього п'ять тисяч військовослужбовців, тисяча двісті одиниць наземної техніки, п'ятдесят п'ять повітряних суден та двадцять три плавальних засоби перетворилися б на дезорієнтоване скупчення людей та машин.
В режимі онлайн ми могли звідси відпрацьовувати відеоконференц-зв'язок, а також системи бойового управління з любим із полігонів, які були задіяні на ці навчання.
Деякі засоби зв'язку, що забезпечували артерію дві тисячі сім, на той час не мали аналогів у світі. Щось перепало і п'ятдесят п'ятому полку.
В плані дослідної експлуатації у нас була поставлена радіорелейна станція ер чотириста п'ятдесят Одеського заводу «Телекарприбор». Зараз вона у нас успішно експлуатується, ми її поставили на радіорелейну станцію ер чотириста дев'ятнадцять, і вже по цій радіорелейній станції ми, у нас є цифрові потоки, по яким ми вже працюємо вже і відеоконференц-зв'язок, інтернет.
Інтернет з'явився завдяки Міністерству оборони С Ш А, яке в шістдесят дев'ятому році започаткувало розробку всесвітньої комп'ютерної мережі. Проект мав на меті створення надійної системи передачі інформації на випадок війни. Назва «Інтернет», якою тепер користується третина людства, закріпилась за мережею з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. До речі, тридцятого вересня відзначається Всесвітній день інтернету. Як не дивно, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році його запровадив Папа Римський Іоанн Павло другий.
Напевно, вам відомі факти хакерських атак на, здавалося б, такі захищені провідні мережі Пентагону. От у п'ятдесят п'ятому лінійно-вузловому полку за це не хвилюються, адже цивільним провайдерам сюди дорога закрита. Взагалі, обмін даними між штабами та підрозділами Збройних сил України відбувається за допомогою окремої мережі з патріотичною назвою «Дніпро». Щодо запобігання витоку інформації, у військових зв'язківців усе жорстко. Це стосується і мобільних телефонів.
Зараз мобільний телефон у нас можуть фотографувати, передавати тут все. Тому є об'єкти, на яких ми не дозволяємо взагалі користування телефонами. Обмеження для мобільних телефонів є у нас з солдатами строкової служби, з контрактниками, військової служби за контрактом також обмеження по користуванню телефонами. Є приміщення, куди взагалі без мобільних телефонів заходимо. Тобто питання обмеження є.
Далі в програмі. Хто з рівненських зв'язківців відмовився присягати українському народові у дев'яносто першому? Куди щез радіоспорт? І який рід військ вже сімдесят років вважається найжіночнішим?
Текст військової присяги в Україні було ухвалено чотирнадцятого листопада, а затверджено шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Все ж є люди, які вважають, що присягнули на вірність українському народові раніше. Генерал-лейтенант у відставці Вілен Мартиросян каже, це відбулось ще у листопаді на другому з'їзді Спілки офіцерів України. Там був присутній міністр оборони Костянтин Морозов, народні депутати і офіцери з усієї України. Всього приблизно півтори тисячі осіб. Тоді голова спілки Вілен Арутюнович зачитав текст присяги, після чого присутні тричі промовили «Клянемося». Ту ж саму процедуру він провів і в рідному полку зв'язку.
второго декабря я свой полк привел к присяге, и сразу желто-блакитный флаг мы подняли. После этого, потом двадцать третьего декабря мы решили одновременно узаконить присягу нашего полка и привести к присяге всех желающих в городе Ровно.
Товарищ полковник, личный состав пятьдесят пятого отдельного полка связи по случаю принятия военной присяги народу Украины построен. Начальник штаба пятьдесят пятого отдельного полка связи подполковник Беркас.
Это было, я бы сказал, даже спонтанно. Э, Спонтанно со стороны э, ну, нас, личного состава. Командир, э, полковник Мартиросян в то время, был более подготовлен политически, потому что был народным депутатом и знал глубину вопроса.
Це дійсно був дуже схвильований день, морозний день. Приємно те, що знову ж таки всі пішли. З небажанням вийшли з строю ті, хто збирався їхати в Росію, хто не залишався в Збройних силах України.
Ми звертаємось сьогодні до військовослужбовців усіх частин, що розташовані на терені України, пройти цю процедуру, що сьогодні пройдемо ми з вами. Присягти народові України, вірно служити йому.
Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Я присягаю ніколи не зрадити народу України.
На ка пе пе частини зібрались ветерани полку, ті, хто брав участь у безпрецедентних подіях дев'яносто першого. Поки однополчани спілкуються із своїм колишнім командиром та прогулюються рідною територією, у полку повним ходом йде бойова підготовка.
Під час проведення занять і польових виходів ми використовуємо е, пункт постійної дислокації, це от ділянка місцевості, де ми зараз проводимо заняття, а також двісті тридцять третій загальновійськовий полігон, який знаходиться порядка двадцяти п'яти кілометрів від пункту постійної дислокації.
Нині відпрацьовується злагодженість дій військовослужбовців у складі різних підрозділів. Цьому елементу щомісяця приділяється по два тижні.
За мету ставимо навчити злагодженням діям екіпажу, далі злагодженням діям в складі взводу, злагодженням діям в складі роти і завершальний етап – це злагодження вузла зв'язку.
Хоча у роті є зв'язківці, які на всіх цих вправах вже зуби з'їли. Микола починав службу у цьому підрозділі строковиком, а нині вже десятий рік як на контракті.
В дві тисячі п'ятому році знаходився в миротворчому контингенті в Косово. В місії задоволений, побачив працю других країн, І нас побачив, як ми працюємо, що, на що ми здатні. Хотілося б ще з'їздити. Ну, будемо старатися, для цього і служимо.
Військовий зв'язок з'явився на світ разом із людством. Спочатку застосовувались примітивні звукові візуальні сигнали та голубина пошта. Перші підрозділи військового зв'язку в російській армії були створені всередині дев'ятнадцятого століття, коли винайшли електричний телеграф. У травні тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого було сформовано першу у світі радіочастину Кронштадтський іскровий військовий телеграф, а окремим видом війська зв'язку стали після Першої світової війни.
Жінки у радянських військах зв'язку з'являються з тисяча дев'ятсот сорок другого року після відповідної постанови Державного комітету оборони. Тоді для заміни червоноармійців у фронтові, армійські та запасні частини зв'язку мобілізуються тридцять тисяч потенційних телефоністок, радисток, працівниць польової пошти тощо.
Зв'язківцям досі по-доброму заздрять чоловіки-військовослужбовці інших родів військ, адже представниць прекрасної половини людства у них найбільше. Наприклад, у п'ятдесят п'ятому полку нині третина контрактників – жінки.
Якщо, допустим, жінка відповідає по телефону на комутаторі, то це набагато приємніше звучать в телефоні, ніж там чоловік. Тому такі посади завжди укомплектовуємо жінками, військовослужбовцями, для того, щоб вони і відповідально відносяться до цього завдання, і з належним якістю виконують.
У Радянському Союзі діяла досить сильна школа радіоспорту, тобто бігу за азимутом, прийому передачі, полювання на лисиць тощо. Часто густо ці дисципліни жінки-військовослужбовці суміщали із службою.
Тогда мы почти в месяц э, по двадцать дней были на учениях. Я, например, объездила и в Риге были, и в Симферополе были, и в Белоруссии были.
Майстер спорту з радіобагатоборства та майстер радіозв'язку вона брала участь у змаганнях на першість України, Рівненської області та тринадцятої армії.
Ну, зараз е, такого розмаху радіоспорту, як було в Радянському Союзі за часів, немає, звісно. Е, є у кожного свої е, захоплення там е, по видам спорту, е, які ми залучаємо, підтримуємо.
Батьки подруги Надії Булейко були військовими. Саме їхній приклад підштовхнув дівчину спробувати себе у, здавалося б, не жіночій справі. Уже двадцять шостий рік служби пішов.
Спочатку було тяжко, дуже їздили багато на навчання, лишали сім'ю. Ну, рахується так, що трошечки у військових діти обділені увагою, особливо мами. Але ж я от, у мене діти вже сімнадцять років, дванадцять років, я помічаю, що вони в мене більш дисципліновані.
ніж інші діти.
Та окрім жінок у одностроях на території п'ятдесят п'ятого полку іноді можна побачити і сестер Свято-Миколаївського Городоцького монастиря. Саме завдяки їм в каплиці військової частини з'явилась чудотворна ікона Сергія Радонезького із святими мощами.
І вірю і надіюсь, бачу в очах солдат, що це допомагає якісь душевні тривоги переносить навіть простому солдату. Не завжди він може відкритися, сказати, що він може бути відкритим, але от те, ну, до краси можна торкнутися серцем.
Вимкніть мобільника, і вас не знайдуть. Вимкніть військовий зв'язок, і держава залишиться беззахисною. Думаю, тепер вам зрозуміла роль зв'язківців у погонах, і останні двадцять хвилин пройшли не дарма. Нагадую, ви дивились програму Д М Б, яка щонеділі розповідає про доблесть, мужність, благородство українських воїнів. Дивіться нас на п'ятому у цей же час і залишайтесь на зв'язку.
Украина морская держава. Вот это главное. А раз держава, значит, будет и флот, так?
Бачити сильним флот – це мрія багатьох поколінь українців.
Думаю, что весь украинский народ заинтересован в сильном флоте с современными военными кораблями.
Рік тисяча дев'ятсот четвертий. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За тисяча дев'ятсот шостий — десятий роки на добровільні пожертвування населення було побудовано двадцять три кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий». Рік дві тисячі одинадцятий. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.
У наступному випуску дивіться, як у дев'яносто другому році втеча одного українського корабля з Криму до Одеси пришвидшила створення військово-морського флоту України, а також інші драматичні подробиці розподілу Чорноморського флоту після розпаду Радянського Союзу.